Jeep продовжує активно оновлювати свою лінійку ключових моделей. Спочатку повернувся Cherokee, потім оновили флагман Grand Wagoneer, а тепер черга дійшла до Grand Cherokee. Цей популярний середньорозмірний кросовер отримав помітне оновлення у 2026 році. Протягом років Jeep Grand Cherokee залишався серцем бренду. Кросовер, який чудово почувається і в місті, і поза ним. Комфорт, впевненість, трохи авантюрності – ось формула, яка зробила його одним із найпопулярніших джипів у світі. Взагалі здавалося, що компанія не збирається кардинально змінювати перевірену формулу, адже повна зміна покоління очікується лише ближче до 2028 року, але виробник все ж таки вирішив освіжити Grand Cherokee. Оновлення торкнулися як екстер'єру, так і інтер'єру, трохи оновлені лінії кузова, сучасні акценти в оформленні салону, нові матеріали, але справжня новина ховається під капотом. Jeep представив новий чотирициліндровий турбодвигун Hurricane 4 Turbo. І це не просто чергова модернізація, це один із перших серійних моторів із системою пасивного турбулентного запалювання, що обіцяє кращу ефективність і вищу потужність при зниженому споживанні пального. Отже, що ще змінилося у популярному Grand Cherokee, які характеристики має новий двигун і як це вплине на керованість та витрату палива, про все це поговоримо далі. Тож Hurricane 4 – це новий дволітровий рядний чотирициліндровий турбодвигун потужністю 324 сили і 480 ньютон метр крутного моменту, який працює у парі з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач. Але цікаво не стільки число кінських сил, скільки те, як цей мотор працює. Тут використана технологія згоряння, яка раніше використовувалася лише в автоспорті. Принцип роботи такий: невелика кількість палива спершу запалюється в маленькій чашоподібній камері над кожним циліндром. Потім паливо розширюється і впорскується в камеру згоряння, забезпечуючи більш швидке і повне згоряння суміші повітря та палива. Завдяки цій технології інженерам вдалося досягти більш ефективного і чистого згоряння. Це дозволяє Grand Cherokee похвалитися покращеною паливною економічністю без шкоди для потужності. Ще одна цікава річ – турбокомпресор зі змінною геометрією, який дає прискорення вже на низьких обертах. Це означає, що Grand Cherokee легко рушає з місця, впевнено прискорюється і стабільно тримає швидкість, отримуючи 90% пікового крутного моменту в діапазоні від 2600 до 5600 обертів на хвилину.
За заявою Jeep, новий мотор економить близько 10% пального і додає 20% потужності у порівнянні з нинішньою чотирициліндровою версією. І при цьому Hurricane 4 не лише ефективний, а й практичний. Запас ходу може досягати 800 км на одному баці, а буксирувальна здатність 2900 кг, що для сімейного кросовера досить непогано. Окрім нового двигуна, Grand Cherokee залишиться доступним із 3- і 6-літровим двигуном V6, який розвиває 297 сил і 352 ньютон-метр крутного моменту. Коробка – восьмиступеневий автомат. Середня витрата палива за паспортом 10,7 літрів на 100 км шляху. А привід як у моделі із новим двигуном, так і у V6 можна обрати як задній, так і повний. Якщо цього вам здасться замало, є Grand Cherokee 4xe плагін гібрид. Тут поєднані дволітровий турбодвигун, акумулятор на 17,3 кВт години та восьмиступеневий автомат з інтегрованим електромотором. Разом це дає 380 сил потужності та 637 ньютон-метр крутного моменту. На чистій електротязі можна проїхати до 45 км, а загальний запас ходу 756 км. Витрата палива, якщо батарея розряджена, при цьому становить 10,8 літрів на 100 км. Повний привід у 4xe працює через двоступеневу роздавальну коробку, яка підключає повний привід за сигналами датчиків, відстежуючи прослизання коліс. Є понижаюча передача для бездоріжжя та задній диференціал підвищеного тертя з електронним керуванням. Акумулятор має спеціальний водонепроникний захист, що дозволяє форсувати брід глибиною до 610 мм. Крім того, нижня частина кузова підсилена для додаткового захисту на бездоріжжі. Що ж до зовнішнього вигляду, Grand Cherokee отримав помітне оновлення спереду. Решітка стала більш оптічною та розділеною на 7 фірмових слотів, які тепер гармонійно обрамлені фарами нового дизайну. В цілому зміни в екстер'єрі не революційні, але автомобіль виглядає свіжіше завдяки новим деталям, а також оновленому задньому бамперу. А ще Jeep трохи розширив палітру кольорів. Тепер покупці можуть обрати додаткові мідний та два сині відтінки. Розміри Jeep Grand Cherokee 2026 модельного року залишилися знайомими. Довжина 4915 мм, ширина 1969, висота 1798, а колісна база 2946 мм.
Дорожній просвіт при цьому складає 203 мм. Колеса можуть бути на 18, 20 або 21 дюйм, залежно від комплектації та рівня оснащення. Спереду встановлені незалежні стійки Макферсон з пружинно-гідравлічними амортизаторами та стабілізатором поперечної стійкості. Ззаду незалежна багатоважелева конструкція із пружинами і двотрубними амортизаторами. Також можна обрати пневмопідвіску зі змінним кліренсом. Всередині Grand Cherokee замість старих 8 і 4 та 10 та 1-дюймових дисплеїв встановили великий 12 і 3-дюймовий екран мультимедіа і 10-дюймову панель приладів. Центральна консоль теж змінилася. Нові перемикачі та більш логічне розташування елементів роблять керування більш зручним. Для тих, хто любить технології, пропонується додатковий 10-дюймовий дисплей для пасажира і преміальна аудіосистема McIntosh з 19 динаміками. Що стосується комфорту, передні сидіння можуть мати підігрів, вентиляцію і навіть масаж, задній ряд отримав підігрів, є атмосферне підсвічування та двосекційний люк. Обробка салону може бути як з високоякісної штучної шкіри, так і з натуральної шкіри напа та замші. Як і раніше, для ринку Північної Америки доступні два варіанти кузова – стандартний дворядний та L з трьома рядами сидінь. У версії L другий ряд представлений двома капітанськими кріслами і кузов на 267 мм довший за стандартну модель. Щодо багажника, трирядний варіант пропонує 487 літрів за третім рядом, а стандартний 1048 літрів при піднятих спинках другого ряду. Звісно, це при умові завантаження до стелі. Новий Jeep Grand Cherokee надійде у продаж на північноамериканському ринку до кінця нинішнього року, а у 2026 році очікується в Європі. Як і раніше, оновлений кросовер буде вироблятися на заводі в Детройті. Ціни поки не оголошені, але очікується, що початкові комплектації з двигуном V6 на рідному ринку будуть стартувати з 39 тисяч доларів, а новий дволітровий двигун буде доступний із початковою ціною близько 45 тисяч доларів. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.